У мікрорайоні військових містечок з самого ранку працюють спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». У підвальному приміщенні будинку номер сто п'ятдесят два проводять заміну каналізаційних мереж. Оновлять близько ста тридцяти метрів труби.
В даний момент е, з- е, міняй- е, міняємо чотири під'їзди, вісім лежаків каналізації е, для покращення роботи системи водовідведення.
Роботи ініціювало об'єднання співвласників жителів будинку, які колективно визначають необхідні послуги. Згідно з угодою, обслуговування внутрішньобудинкових мереж виконує комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». Раніше було модернізовано систему холодного водопостачання, а заміна каналізації стала наступним кроком до підвищення якості послуг.
Ці м- мережі довговічніші, ну, тридцять років гарантії виробник е, даного матеріалу надає.
Як зазначає слюсар-сантехнік Василь Зіник, роботи планують завершити за кілька днів. Працюють до обіду, щоб мінімізувати незручності для мешканців.
Тимчасово перекриваємо е, водопостачання для того, щоб е, не підтоплювало підвальне приміщення. Ми стараємося не весь день е, перекривати е, дані стояки, по яких е, виконуються роботи. Ну, стараємося до, до обіду, а потім наступний день знову до обіду.